Мирний план чи капітуляція? Трамп схвалив всі двадцять вісім пунктів документу, який американці таємно розробили з росіянами. Тим часом Зеленський відмовився обговорювати його з Віткоффом у Анкарі, бо така угода неприпустима. А в Кремлі взагалі відхрестилися від цього плану. Мовляв, вперше чують. Тож, що передбачає документ? Чи є там хоч слово про гарантії та хто кого намагається обманути? Розповімо в деталях. Німеччина забезпечить З С У далекобійними ракетами. Невже Україна отримає Тауруси? Російські війська прорвали найміцнішу і найдовшу українську лінію оборони на Донеччині. Мене звати Яна Кочкурова і далі головні новини України та світу. Передати Росії решту Донбасу, включно з територіями, які нині контролює Київ. Різке скорочення чисельності української армії та відмова від цілих категорій озброєння. Такі деталі так званого мирного плану, який більше схожий на капітуляцію, оприлюднило видання Financial Times. Його у Майамі готували представники США та Росії. За даними видання, документ вже передали Україні, і в Києві його одразу назвали неприйнятним. Люди, знайомі з проєктом, кажуть, план вимагає від України радикальних поступок. Крім всього згаданого, він передбачає обмеження американської військової допомоги, яка була критично важливою для оборони. Окремий пункт – визнання російської мови державною та надання офіційного статусу Російській православній церкві в Україні. Автори плану – група російських і американських колишніх та чинних посадовців. Сам документ, за словами одного з учасників процесу, дуже загальний, але чітко грає на руку Москві. Інший співрозмовник Financial Times назвав його дуже зручним для Путіна. У Києві кажуть, без кардинальних змін цей проект цілковито відображає максималістські вимоги Кремля і не може бути основою для переговорів. Інформацію Financial Times підтверджують і джерела Reuters. За їхніми словами, США у межах цієї ініціативи закликають Київ погодитися на територіальні поступки та скорочення армії. Вашингтон, кажуть співрозмовники агентства, хоче, аби Україна прийняла ключові умови. Фактично відмовилася від частини територій та частини озброєнь. Раніше ЗМІ також писали, що команда Дональда Трампа нібито веде неофіційні консультації з Москвою щодо нового плану завершення війни. Журналіст The Economist Олівер Керрол у соцмережі X уточнив ще кілька деталей. За його інформацією, пропозиції передбачають скорочення Збройних сил України у два з половиною рази. І це стосується саме армії, без інших силових структур. До того ж, план вимагає повної відсутності іноземних військ і навіть іноземних дипломатичних літаків в Україні, а також забороняє Києву використовувати далекобійне озброєння, здатне дістати Москву чи Санкт-Петербург.
Керол зазначив, що після корупційного скандалу позиції України на переговорах суттєво ослабли, і США намагаються використати цей момент, аби швидко проштовхнути план. Водночас він наголошує, нині все це варто розглядати лише як план Віткоффа, поки не з'являться підтверджені факти і не зрозуміло, чи був Дональд Трамп взагалі в курсі цих розробок. Є ознаки, що він міг їх не підтримувати. Про те, що у Сполучених Штатах у закритому режимі готують новий масштабний план завершення війни в Україні, першим повідомив ресурс Axios із посиланням на джерела в американських і російських структурах. Що вдалося розвідати їм, детальніше про це в сюжеті.
Мир близький як ніколи. Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни між Росією та Україною буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а за найсприятливіших умов навіть вже до кінця цього тижня, повідомляє видання «Політіко». Щоправда, цілком можливо, що такий мир не влаштує ні Україну, ні Європу, а Росії лише дасть час підготуватися до наступної атаки. Видання «Аксіос», посилаючись на анонімні джерела, стверджує, поки в Україні вирував корупційний скандал, так званий «Міндічгейт», і розгорталася політична криза, США та Росія підготували власний мирний план, причому у таємниці не лише від адміністрації Зеленського, а й від західних партнерів.
За словами джерел Axios, двадцять вісім пунктів плану можна поділити на чотири основні напрямки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією і Україною. Наразі не зрозуміло, як у плані пропонується вирішувати спірні питання, такі як контроль над територіями на сході України, де російські війська повільно просуваються вперед, але все ще контролюють значно менше земель, ніж вимагав Кремль.
За даними Аксіос, за цими майже трьома десятками пунктів стоять зустрічі спецпосланця Стіва Віткоффа та кремлівського представника Кирила Дмитрієва. Нібито вони удвох провели інтенсивні переговори в Майамі наприкінці жовтня. Сам Дмитрієв підтвердив це журналістам і заявив, що в Москві відчувають, що російська позиція справді була почута.
Дмитрієв сказав Axios, що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, про які Трамп і президент Росії Володимир Путін домовилися в Алясці у серпні, і підготувати пропозицію, щоб вирішити конфлікт в Україні, а також відновити відносини між США та Росією і врахувати занепокоєння Росії у сфері безпеки. Насправді це набагато ширша рамка, яка по суті ставить питання: як нам нарешті забезпечити тривалу безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він.
Про що саме домовилися росіяни і американці, залишається таємницею. Але в Кремлі і до, і після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці не приховували своїх апетитів. Їхні вимоги не відрізняються від первинного плану. Москва, як і раніше, і це озвучував Лавров, хоче контролювати владу, церкву, медіа та статус російської мови як державної, а також домагатися демілітаризації та позаблокового статусу України.
Там двадцять вісім пунктів, об'єднаних в чотири групи, які ховаються за такими достатньо сприятливими назвами, типу там гарантії безпеки, стабільність в Європі і так далі. Але, ну, в принципі, що можуть розробити Дмитрієв і Віткофф? Ну, я думаю, що це питання достатньо риторичне. Мабуть, дійсно, Сполучені Штати вважають, що вони близькі до якихось домовленостей. Але для нас важливо, що вони ці домовленості, як завжди, обговорюють без України і, як завжди, прагнуть ставити Україну перед фактом.
Політіко та агентство Рейтер повідомляють, що до України таємно прибула американська делегація. Трамп направив до Києва міністра сухопутних військ Дена Дріскола, приятеля віцепрезидента Джей Ді Венса по юридичній школі Єлю, який став ключовою фігурою в Пентагоні. Стверджується, що він буде не лише вивчати українські розробки у сфері дронів, а й просувати бажання Трампа якнайшвидше оголосити про завершення ним уже дев'ятої війни. Зустріч Володимира Зеленського з американцями має відбутися після його повернення в Україну. У середу президент відвідав Анкару, де планував зустрітися з Віткоффом, але той скасував поїздку до Туреччини. План Віткоффа і Дмитрієва, до прийняття якого намагаються схилити українців, активно обговорюється на тлі політичної кризи в самому Києві з вимогами відставки міністрів і формування нового уряду. На тлі потенційного переділу впливу та посад Росія знову варварськи атакувала українські міста. Лише у Тернополі кількість загиблих наблизилася до трьох десятків, а постраждалих майже до сотні.
Скандальний так званий мирний план про завершення війни Р Ф проти України, за даними Ен Бі Сі News, вже отримав особисте схвалення президента США. План містить двадцять вісім пунктів і нібито може лягти в основу потенційних домовленостей між Києвом і Москвою. Водночас публічно президент США Дональд Трамп про так званий мирний план нічого не говорить, але зробив іншу заяву. Зізнався, він розраховував завершити війну швидко. Виступаючи на інвестиційному форумі Саудівської Аравії та США, Трамп заявив, що вважав шлях до миру простішим через свої стосунки з Путіним. Його слова вкотре демонструють очікування Вашингтона щодо завершення війни та реальність, яку створює Кремль, розходяться кардинально.
У мене хороші відносини з Путіним, але зараз я трохи розчарований у ньому.
I have a good relationship with President Putin, but I'm a little disappointed in President Putin right now.
Він це знає.
He knows that.
Президент Зеленський заявив, що Україна готова працювати зі Сполученими Штатами над досягненням реального миру на тлі появи в медіа повідомлень про нібито запропоновані Києву мирні плани. Тільки президент Трамп і Сполучені Штати Америки мають достатню силу, щоб війна нарешті закінчилась, підкреслив Зеленський.
Спецпосланець США Стів Віткофф відмовився зустрічатися із Володимиром Зеленським в Анкарі. Причина – жорстка позиція українського президента, який не приймає проросійський мирний план, що його просувають в команді Дональда Трампа. Свою роль у зриві зустрічі відіграв і внутрішній український скандал навколо розслідувань щодо людей із наближеного оточення Зеленського, так званий Міндічгейт. Про це пише Аксіос. За словами співрозмовників видання, у Вашингтоні вважають, що поступки агресору щодо територій не є значною поступкою для України. Один із чиновників сказав, що Київ все одно ризикує втратити Донбас, якщо війна триватиме, тому в інтересах України нібито домовитися зараз. Натомість офіційно Кремль від усього відмахується. Путінські посіпаки кажуть, що не в курсі ініціатив. Речник Кремля Дмитро Пєсков, коментуючи публікації Аксіос і Політіко про нібито активні закулісні контакти, заявив, що після зустрічей на Алясці ніяких новацій не було. Він також підкреслив, що Росія продовжуватиме так звану С В О. Пєсков цинічно зазначив, що Р Ф наносить удари по військових та навколо військових цілях. Така відверта брехня на тлі новин про двадцять шість загиблих мешканців звичайної багатоповерхівки в Тернополі говорить лише про одне – Р Ф не збирається зупинятися. Тим часом реальні шляхи до надійного та справедливого завершення війни Зеленський обговорив з Ердоганом. Під час зустрічі в Анкарі український лідер подякував президенту Туреччини за активну дипломатичну участь і готовність надати майданчик для переговорів. Ердоган запропонував кілька форматів діалогу, які Київ підтримав. Зеленський наголосив, що Україна відкрита до будь-яких змістовних форматів, які можуть привести до результату. Але ключовою умовою припинення кровопролиття залишається скоординована робота з партнерами. Він підкреслив, американське лідерство має і надалі бути сильним і дієвим, щоб забезпечити тривалий мир і безпеку для українців. Вивести війська з України вже завтра, закликав Росію офіційний Лондон. Велика Британія заявила, що поділяє прагнення президента США Дональда Трампа завершити війну в Україні, але наголосила, саме Росія повинна зробити перший крок – вивести свої війська. Про це повідомляє Reuters на тлі інформації, що Вашингтон тисне на Київ, аби той погодився на американську рамкову мирну угоду. Представник британського ем зе ес підкреслив, що Росія може покласти край війні вже завтра, якщо припинить своє незаконне вторгнення. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, Україна отримає системи ракет дальнього радіусу дії. Про це він заявив на прес-конференції в Берліні разом із прем'єр-міністром Швеції. Водночас Мерц відмовився розкривати деталі, ані кількість, ані терміни передачі. За його словами, Берлін вже кілька місяців працює з українським урядом над проєктом, який дозволить забезпечити Зе Ес У далекобійним озброєнням. Підтримує Україну і Іспанія. Якої допомоги чекати від цієї країни, докладно розкажемо в сюжеті.
Іспанія планує виділити Україні новий пакет допомоги на суму вісімсот сімнадцять мільйонів євро. Він має бути затверджений протягом місяця, повідомив прем'єр-міністр Педро Санчес.
Ми є союзником, другом України. І для нас велика честь приймати Зеленського в палаці Монклоа і передати в широкому сенсі нашу любов до українського народу і до українського уряду.
Когда в две тысячи двадцать третьем году Украине были крайне необходимы зенитно-ракетные комплексы, там торговались, определялись, кто что даст. Испанцы первые дали нам З Р К «Хоук», американские, вот старые, э, которые были на складах хранения. И «Хоуки» как раз, э, в том числе испанские, в конце концов продемонстрировали очень высокую результативность.
Ця допомога передбачає триста мільйонів євро в рамках виконання угоди про безпеку, сто мільйонів євро в рамках інструменту PURL із закупівлі державами НАТО в С Ш А зброї для України та двісті п'ятнадцять мільйонів євро в рамках інструменту Є С Сейф із закупівлі обладнання для боротьби з безпілотниками, радарів та техніки.
Соединенные Штаты больше Украине не помогают. Соединенные Штаты готовы продавать оружие странам Европы, даже если те, как сказал, да, Трамп, даже если те будут передавать его Украине.
У рамках співробітництва Іспанія закупить сорок ракет для систем П П О Айріс-Ті, які є дефіцитними для України в зимовий період.
Испания традиционно хороший производитель оружия, стрелкового оружия и бронетехники, зря ее списывают со счетов. В контексте того, что количественные, ну, отчасти и качественные параметры, производимые испанцами оружия, уменьшились за последние десятилетия, но это общеевропейская тенденция.
Також заявлено про комплексну співпрацю нашої країни з іспанцями у сфері протиповітряної оборони. У Мадриді було підписано п'ять двосторонніх документів, включаючи меморандум про взаєморозуміння щодо промислового співробітництва в галузі безпеки та оборони між іспанськими компаніями та українською.
Испанцы, может, не такие шумные, но помогают, особенно когда к ним обращаются.
Президент Володимир Зеленський під час свого візиту подякував Іспанії за підтримку України в умовах російської агресії, зокрема за військову допомогу, яка надається з початку повномасштабного вторгнення.
Вікно можливостей для завершення війни в Україні може відкритися в середині лютого. Так вважає Буданов. Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив, що досягти від Р Ф припинення вогню зараз неможливо без участі президента США Дональда Трампа. Також Буданов зупинився на низці інших важливих питань. Він підкреслив, що операція ГУР із висадки десанту у Покровську на Донеччині була єдиною можливістю втримати місто. І це дало час підтягнути основні сили, після чого окупанти перестали загрожувати його швидким захопленням. Зараз ворог ставить за мету повну окупацію Донецької області навесні дві тисячі двадцять шостого року. Проте Буданов називає це нереальним. Щодо далекобійних ударів українських сил оборони по цілях У Р Ф він зазначив, коли ми системно їх проводимо протягом тривалого часу, ми досягнемо свого. Російські війська прорвали найміцнішу і найдовшу українську лінію оборони на Донеччині, захопивши села Виїмка та Івано-Дар'ївка, а згодом увійшли до Сіверська з півдня, зайнявши вже двадцять відсотків міста. На просування всього дев'яти кілометрів у них пішло сорок місяців, повідомляє кореспондент Більд Юліан Рьопке. Що відбувається у пеклі, у якому наші захисники безкінечно б'ються за нашу свободу під Покровськом та на інших гарячих ділянках фронту. Останню інформацію ми зібрали в сюжеті.
Російські окупанти не припиняють спроб взяти в оточення українські війська в районі Покровська та Мирнограда, що на Донеччині, але З С У продовжують утримувати ці міста. Російські воїни скаржаться, що проти них діє нова тактика, але головна причина бід окупантів, адже до армії Р Ф загрібають уже повний зброд.
Мы находимся в командировке в Покровске. На контракт сейчас берут всех, будь ты алкаш, наркоман, спортсмен, всех берут. Сейчас такая реальность, и это глупо отрицать. И когда вот такие вот попадаются, вот они стоят, набухались там, заходит Д Р Г. У нас на днях зашли ДРГшники, вот они пришли, зарезали типов, тупо потому, что кто-то в наряде набухался и не спросил пароль.
Українські диверсійні групи просочуються в тил до армії Р Ф і просто вирізають недосвідчених окупантів, які часто п'ють. Ще один фактор успішних дій на цьому напрямку – знищення боєкомплектів, які росіяни намагаються підвозити особовому складу на роботизованих комплексах. Російські вояки змушені йти вперед фактично у рукопашну. Незважаючи на постійний тиск, З С У вдається утримувати Покровськ і Мирноград.
Тримається завдяки тому, що ми продовжуємо утримувати позиції в районі Родинського та в районі Гришино, тим самим не даючи зімкнути росіянам кліщі оперативного напівоточення, відповідно маючи можливість забезпечити логістику нашого гарнізону, що діє там.
Служба безпеки України зафіксувала, що загарбники намагаються навіть штурмувати Покровськ, використовуючи місцевих жителів як живий щит.
Женщина, мужчина, мужчина и ребенок, ребенок, тринадцать лет, тринадцать лет. А то, что вам сказали. Вы гражданский, гражданский, возьмите с собой и возьмите вот с собой на зачистку, на зачистку там, блин. Пусть они, они заходят вперед, вперед вас и проверяют, проверяют, как времени.
Окупанти змусили потерпілих йти попереду під час зачистки будівель у місті. Такі дії окупаційних угруповань Р Ф порушують вимоги статті двадцять вісім Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та кваліфікуються як воєнний злочин.
У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв і збільшуються втрати ворога від прямого вогню. І, можливо, українські захисники відійдуть від кордонів у межах Мирнограду. Це дасть можливість направити ресурси, що звільняться, на утримання горловини до Покровсько-Мирноградської агломерації. Схоже, що, незважаючи на різноманітні хитрощі, З С У ще довго зможе утримувати позиції на цьому напрямку.
Нехай військові ухвалюють рішення, як саме далі продовжувати діяти, чи вести оборону Покровська та Мирнограда, чи проводити певні маневрові дії з відходом на інші рубежі та позиції, уникаючи оперативного оточення наших сил та засобів.
Користуючись тим, що Україна надсилає додаткові сили до Покровська, ворог посилив наступальні дії на Запорізькому напрямку. За даними аналітиків Deep State, армія Р Ф просунулася поблизу Веселого, Високого та Затишшя. В оточенні ризикують опинитися стратегічно важливі міста Орєхов та Гуляйполе. Російські еф пі ві-дрони змушують мешканців Гуляйполя залишати місто. За останні тижні ситуація із Б П Л А загострилася максимально.
Зараз ситуація докорінно змінилася. У серпні росіяни ще ближче підійшли до міста і інтенсивність обстрілів посилилась. У місто почали залітати еф пі ві-дрони. Їх так багато, що небо від них червоне, кажуть і поліціянти, і військові. І саме з серпня активізувалася евакуація.
За даними аналітиків, до Гуляйполя окупаційним військам залишилося не більше восьми кілометрів. Росіяни намагаються просунутися на північний схід від Гуляйполя з метою ізолювати місто та відрізати його від ключових логістичних шляхів. Проте З С У блокують ці спроби.
У Тернополі триває масштабна пошуково-рятувальна операція після нічного обстрілу Збройних сил Російської Федерації. Кількість загиблих наразі не змінилася – двадцять шість цивільних, серед яких троє дітей. Підрозділи Де Ес Ен Ес вже розібрали понад сімсот квадратних метрів завалів. До роботи залучені понад двісті тридцять рятувальників та п'ятдесят одиниць техніки. Голова Міністерства внутрішніх справ розповів, що після влучання ворожої ракети полум'ям охопило будинок миттєво.
Люди від страху стрибали з вікон, рятувальники евакуювали їх висотною технікою. З-під завалів рятувальники дістали хлопця, з яким весь час вдалося підтримувати зв'язок. Його історію підтвердили у поліції.
Мама зранку їхала на роботу, а брат лишився вдома. Цей балкон, дев'ятий поверх, там буквально лишилося тільки балкон і все. Поки не знаю, яка ситуація там, коли знайдуть і чи будемо надіятися на краще.
За даними повітряних сил, Тернопіль атакували крилатими ракетами Х сто один, випущеними з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Ракета, яку вдалося ідентифікувати, містить компоненти США, Китаю, Тайваню, Німеччини, Нідерландів та інших країн. Виготовлена вона в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом Україна винесе трагедію в Тернополі на засідання Радбезу ООН двадцятого листопада. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що на тлі чергових проявів російської жорстокості наша держава знову наполягатиме. Нам терміново потрібні додаткові системи П П О та інше критично важливе обладнання, щоб захистити людей. В Одесі затримали викладача військової академії, який вимагав гроші у курсантів. Начальник курсу факультету забезпечення та експлуатації військової техніки Одеської військової академії вирішив заробити на курсантах. Все почалося з жарту. Четверо хлопців сховали мопед одного товариша неподалік академії. Але мопед зник, і потерпілий звернувся до поліції. Разом із курсантами до відділу поліції поїхав їхній куратор, той самий начальник курсу. Після цього посадовець викликав хлопців і сказав, що, так би мовити, вирішить їхні питання з поліцією, якщо курсанти заплатять йому вісім тисяч вісімсот доларів. Інакше погрожував їм восьмома роками в'язниці. Це всі новини на цю мить. Бажаю вам тихого дня, без тривог і ворожих атак. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найсвіжіші новини України та світу. Побачимось!